Чим контролювати злакові бур'яни в посівах озимої пшениці або ячменю осінню? Взагалі, на ринку грамініцидів, які можна було б використовувати на зернові колосові, не так уже й багато. А якщо виділити ще й ті, які ми можемо вам рекомендувати, то це Палас, Пума Супер, Марафон і Атлантіс Стар. Тобто всього 4 препарату. І тут важливе уточнення, що в осінній період можна вносити тільки Марафон і Атлантіс Стар. По марафону, до речі, також не все так однозначно, тому що це препарат ґрунтовий, його потрібно вносити до сходів культури. І так як ми розуміємо, що в Україні дуже багато пшениці сіється в сухий ґрунт, а для роботи ґрунтового гербіциду йому потрібна ґрунтова волога, то досягнути ефективності препарату стає дуже важко. Хоча це дуже класний препарат, у якого досить широкий спектр контролю злакових бур'янів. Але якщо ж все ж говорити про внесення препаратів осінню по вегетуючій культурі, то залишається Atlantis Star. А чи був у вас досвід контролю злакових бур'янів осінню на озимій пшениці або ячменю? Поділіться, будь ласка, досвідом в коментарях.